Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я хотів би зробити для вас дуже серйозне оголошення. Я створив новий канал. Цей канал буде предназначений для того, щоб я робив на ньому YouTube шорти. Короткі відео, фрагменти із моїх основних відео, які я буду викладати на основний канал. Тобто нічого нового. Інколи, можливо, там можуть навіть з'являтися меми про SoulKnigh, можливо, якісь особливі відомості, а також відео. Проте вони будуть короткі і в стилі шортс. Зараз я вам розповім, як же знайти мій другий канал. Для цього потрібно зайти на мій основний канал, який називається John. Внизу на головній сторінці ви можете знайти розділ рекомендації, де й буде мій другий канал, або ж у верхній панелі вибрати розділ канали, після чого ви зможете його знайти. Ви натискаєте на нього та переходите. Як ви бачите, на мене підписалося поки що 3 користувача та тільки одне відео. Згодом цей канал буде, звичайно, розвиватися. Якщо хочете, ви можете перейти та подивитися перший мій шортс. Також я прошу вас, щоб ви розповідали своїм друзям про те, що є люди, які знімають SoulKnigh українською мовою, про те, що вони можуть знайти в YouTube і знайти ту людину, яка може дати їм український контент на дану тему. Дуже важливо, щоб українці дивилися саме український SoulKnigh, а не російський, адже це самосвідомість, це повага українців самих до себе. Тож вибір за вами. А в мене на цьому все. Всім дякую за перегляд та до побачення.